Він читає газету. Правильно. Поза список шість.
They are playing in the garden.
Список із один елемента маркер вони грають у саду. Правильно. Поза список сім.
The bird is singing.
Список із один елемента маркер птах співає. Правильний переклад одного птаха, якщо кілька. Птахи співають. Поза список вісім.
Бачиш, на помилку вказав.
We go to school every day.
Список із один елемента маркер ми ходимо до школи кожного дня. Правильно. Поза список дев'ять.
The river is very long.
Список із один елемента маркер річка дуже довга. Бажано уникати вказівних займенників у цьому контексті.
Я не дуже зрозумів зауваження, але окей.
Поза список десять.
I love to climb mountains.
Список із один елемента маркер я люблю підніматися у гори. Правильно.
Зрозуміло, як користуватися цією штукою? Ти можеш його речення просити слова, можеш сказати любого рівня.
Так.
Наприклад, скажи мені. А тут.
Поза список, поза список в цілому, твій переклад правильний з незначними корекціями. Молодець.